Но только ты, пандус моей мечты.
Юра, ми знімаємо.
А ви знали, що Ощадбанк першим відкрив інклюзивне відділення банку на території України та Східної Європи?
Лайк.
Чувак, це лайк та репост. А ви колись бачили людей на візку у банку? Скоріш за все, ні. І не тому, що у нас немає грошей, або ми не хочемо сидіти в черзі. Все впирається в можливість туди потрапити. Інклюзивне відділення Ощадбанку – це місце, де тебе почують, якщо ти навіть не говориш, дадуть побачити, якщо ти не бачиш, або доведуть, якщо ти раптом не ходиш. І денюжки дадуть, якщо немає вдруг. Надіюсь, пожалуйста, можна. 17 інклюзивних відділень по всій Україні. В Києві, в Одесі. Не зрозумів, а де це ми?
У парку.
Так тут поки нема відділення.
Та то ти просто слабо рукою махнув.
А. І ось так, друзі, 17 разів. Ви уявляєте? 17. Це ще небагато, але вже достатньо.
Блін, ти говориш, як ніби тобі 17 років і тобі не продають пиво в магазині.
Не віриш? Ось перейди сюди. Так, сюди, сюди. Та переконайся сам. Пиво. Я взагалі-то квас люблю.